Всім привіт! 27 лютого держу путь, щоб показати вам місце знаходження самих заклятих наших ворогів, виноградарів. Та не тільки виноградарів, і садівників, напевно, що. Щас я дойду. Бачите, зима. Ну, ще нічого, ще один день остався. Зараз дойду, включуся, все вам покажу. Це рядом. Зі мною тут геть недалеко. Коротше, метрів 300. Та ні, 300 немає, десь 200. А? 27 лютого. Так, ну що, добрався я. <coughs> Ви бачите, що тут за чудесія? Оце шар, оце я розумію. Ви бачите? Гляньте, що це тут таке? <laughs> Діаметр, ну відро точно не влізе. Ну, десь сантиметрів до 50. Оце така тут халепа. Зараз будемо розбирати. Я тут уже трошки або цьому місці колупнув. Воно подивився, що воно таке тут. Ну, поки нічого не побачив. Ну це ж треба було, щоб його так от. Оце узори, да? <laughs> Таке здоровене. Слухайте. Щось я підозрюю, що це або шершні, або оси. Не знаю. Ну, тобто точно не наші друзі. Я тут ось і світ організував такий. Воно. Зараз будемо вскривати. Дивитися, що це тут таке. Так. Ось, бачите. Ого. Це ж надо? Оце таку. А де ж тут? Середина. Коротше, будемо надіятися, що їх або дома немає. Да? Або вони сплять. Ну, лучше б їх дома не було. Ого, дивіться, до чого я там добрався. А ну-ка.
Оце ходи, да? Скоріш за все, що це точно шершні. Ну хіба це, ви бачите, цілий, цілий колізей. Оце отак от. Ладно, ставлю камеру. Продовжуємо далі трощить. О, ось, о, дивіться, який кусок я отфатив. Ох ти. Ой-ой-ой-ой-ой. Красота то яка. Слухайте. Я зараз оці зніму оболочку, а потім той колізей вам покажу. Дуже красиво. Так. Я це вже подумаю, чи тут оце в Петрівне вона не в зговорі з оцима друзями такими в кавичках. Бо це ж вони літом портять виноград у мене, да? Прилітають. І несуть його. Ну, коротше, їдять, портять. Я потім оте все зриваю і несу Петровні. Ну, а Петровна вино з нього робить. От тепер і питання, чи не в зговорі Петровна з оцими друзями. Коротше, бачите, да, що тут твориться? Тут просто здоровенне таке гніздо. Так. Ну що? Зірвав я його геть. Ось відділив. Зараз на двір винесу та роздивимося на дворі. Так, виніс на двір. Значну частину там оставив. Ну, оцю ось оболочки, все, що вони зробили. Бачите, <clears throat> яке художество. Трохи розломилося. Ну, шар був такий, пів метра в діаметрі. Ну, ви дивіться, який він тут ось на дворі. На снігу я оставив. Підозрюю, що це були оси, навірно. Бо що це ще може бути? Так що якось оце отак. Або може ще щось, не знаю. Бо в осів наче й не такі будиночки. Хто його знає, що це було?
Ну, коротше, дивіться, бачите, яке воно. Це ж треба було таке вистроїти. Таке, чи це шершні. З такими воно дирками, кублами. Ну, дуже здорове. Коротше, ось є оця сторона. Хатка, бачите, яке воно тут. Ну, якось оце отак. Скоріш за все, що це оси. Бо вони такі якісь домики роблять. Добрався додому, прийшов, <clears throat> перегуглав, <laughs> перепровірив свою інформацію. <clears throat> Дійсно, то такі домики роблять оси і шершні. Що саме то там, чи оси, чи шершні, напевно, що оси. Передивився багато у гуглі <clears throat> фотографій. Одну я вам закріплю прямо з інтернету <clears throat> фотографію. Точно такий самий домик, як у мене, з такими ярусами, як на Колізеї. Коротше. Ну, тобто, оси. Зазвичай я їх багато бачив, а тільки маленькі такі. Ну, шарики обично там буває, от, ну, попід віконниками, ну, буває, вони там селяться, то в поштовому ящику, то там на горищі бачив, то в дровнику. Ну, просто маленька там кулька або грибочок такий, ну, не більше руки, навіть поменше наполовину, такі грибки. От, цих бачив. А от такої скульптуру таку бачу, чесно, вперше. Не доводилось мені такі бачити. Це я в мами був на горищі ходив. <clears throat> Якби подивив, залазив в воду, провіряв у бачку, та й обратив увагу <laughs> туди, що там такий шар здоровий. Ну, шар дійсно, як два баскетбольних м'яча, тако, якщо в кучу взяти, дуже здоровий. Ну, якось на цьому все. Да, до речі, я вам дуже дякую. Я знав завжди, що в мене друзів багато. Їх в моєму житті завжди, якби завжди було дуже багато. Ну, що наскільки, так як учора, <laughs> мені скільки поздоровлень прийшло, що, знаєте, я, ну, все вже дав, тільки не таке. Я <laughs> дуже вам як щиро вдячний, що ви всі небайдужі мої глядачі. До речі, сьогодні 27 лютого у нас теж є блогер-іменинник. Не знаю, я колись раніше просив вас підписатись на нього. Дуже цікавий канал для мене особисто, бо я як починаючий садівник не дуже розбираюся в обрізки дерев. Там, ну, як я тільки Перший рік як почав, да, ви всі бачили на каналі, в мене я там персиків насадив. Все. Канал цей називається Тоха СС. Я <laughs> дам посилання на нього в себе під відео. Хто підписаний, молодці, хто не підписаний, то, будь ласка, підпишіться. Дуже інтересний такий канал, інтересна подача, така цікавий, цікавий дуже канал. Думаю, і вам буде інтересно. Такий позитивна людина Антон. От у нього якраз сьогодні також <laughs> день народження. І не тільки в нього, ще, <laughs> знаєте, дружина свого часу йому зробила якби вічний подарок. В один день народила йому меншого сина, тобто ще й меншого синочка день народження в нього. Так що, виходить, два в одному. Бачите, як можна. <laughs> Це вам як дружина зробила подарок, ну, один і, можна сказати, на все время. Да? Ну, це ж треба тако, в день народження, ну, подарити синочка. Ну, тобто, буду радий, якщо ви привітаєте Антона чи через мій канал, чи зайдете на нього канал, хто не підписаний, підпишіться, напишіть йому поздоровлення. Я вчора таку ейфорію сам отримав, що, ну, це, <laughs> знаєте, воно коли відкриваєш Viber, дивишся, а приходить сьогодні там іменини відмічає там той-то, той-то. Ти раз та й нажав, ну що, палець то не одломиться, правильно, нажав на літачок та й відправив якби ту заготовочку цей. Ну, так я завжди робив, да? Ну, коли мені вчора прилетіло, не знаю, ну, мені важко сказати, бо я щиро дякую і сердечки ставив, навірно, ну, от, якщо чесно, часа три. От. Бо треба було ще написати і під відео під своїм, і ще ж і у Вайбері вам, що я його прочитав, що <laughs> дивився. Так що, я думаю, і Антону буде приємно ну, отримати поздоровлення від вас. На цьому на сьогодні в нас все. В подальшому я отримав вже фітінги, покажу, що іменно я перероблю на. Ну, покажу, де купити подешевше. Це, можливо, завтра зроблю. І що я перероблю на взрощувальній на своїй системі. Бо багато мені питань останнім часом. Так що слідкуємо за каналом. Дякую, до побачення, до наступного відео.